Канадська національна виставка CNE – це щорічна подія, яка проходить в Exhibition Place у Toronto у третю п'ятницю серпня перед виключно Днем праці, першим понеділком вересня. З приблизно 1,5 мільйонами відвідувачів щороку CNE є найбільшим щорічним ярмарком у Canada та п'ятим за величиною в Північній Америці. Перша канадська національна виставка відбулася в 1879 році, головним чином для просування сільського господарства та технологій у Canada. В цьому році тема виставки – Pink Floyd.
The Safety Net в Enercare Center в самісінькому центрі Toronto. Ми прийшли спитати канадійське суспільство, чи знає воно про символ війни в Україні.
Це дуже важливий арт-проєкт, який зветься The Safe Net, тобто зберігаюча сітка, який розпочався ще рік тому в волонтерських центрах України та Польщі. Я почала знімати відео, колажі, брати інтерв'ю людей, тому що ці центри плетіння сіток, вони перетворилися на справжні арт-хаби, культурні хаби, психологічні хаби, де люди зцілювались, коли саме плели ці сітки, потім вони зі своїми думками, молитвами, своєю працею відправляли ці сітки до наших захисників на передову, і там люди захищалися цими сітками, але з іншого боку, поки вони плели ці сітки, вони захищали свій розум. Але якщо подивитися з іншого боку, то ці сітки, вони стали чимось більшим, чимось тим, що перетворилося на захист взагалі цивілізації, культури всій європейської від агресії, від навали Росії. Тому я вважаю, це дуже важливий проєкт. Дуже багато цікавих історій, коли люди от саме в волонтерських центрах Львова, коли люди приїжджали такі розгублені, вони біженці, вони не знають, де їм спати, що їм робити. І в такому центрі їм знайшли не тільки можливість що переночувати, поїсти, якось прихиститися, але і прийняти участь в плетінні сіток. І актори, музиканти, і просто звичайні люди. Коли це починали, вони вилікувались, наскільки я знаю, навіть 5 пар одружилися. Хоча цього взагалі, напевно, ніхто і не очікував, тому що ідея інша. Але люди настільки зближуються, становляться новими друзями, починається нове життя, що це дуже важко переоцінити. Так як я над цим проєктом працюю вже більше року, то у мене була ідея показати, перш за все, ці історії через фото, відео і інтерв'ю.
Я приходила і до кунг-фу, і так само сюди, розповідала про цей проєкт і дуже хотіла, щоб його зробили, ну, так, як я його бачила. Але кураторська ідея в іншому трохи полягає, і дуже цікаво, що її сюди запропонувала її зробити повністю з нуля. Тобто я ходила, купувала ці в секонд-хенді ці простирадла, сама їх стирала, сама їх різала і потім скручувала, щоб людям було якось зручно це робити, тому що в цьому в арт-проєкті це ж все ж таки для того, щоб люди долучилися, а повинно бути їм зручно. Тобто трохи змінилася ідея, але я дуже сподіваюся, що можна буде показати і цей арт-об'єкт, як в Canada люди долучалися, де більшість, до речі, не українців, а просто прохожих людей долучилося з цими фото і з цими колажами, які про людей, які залишилися, плетуть ці сітки і надалі. Дуже цікаво, 2 дні тому такий чоловік, такий дуже конкретний, мені здається, з американським акцентом, так спокійно сказав: на вашій стороні, ну, маючи на увазі Україну, Бог, тому ви точно переможете. Так спокійно, що ти такий, ну, напевно, так і буде. Він підійшов, все прочитав, потім намагався і зв'язав, хоча в нього проблеми з руками, так само прив'язати, і так спокійно розповів, як він це розуміє. І це повністю співпадає з моєю ідеєю, хоча він казав, що він ніколи не виїжджав з Canada, тобто, але він в всьому розібрався, повністю підтримує, розуміє якісь причини. І це дуже зворушливо і приємно. Взагалі реакція, от якщо порахувати, що 3 рази на день проходить дог-шоу, і там повно місць 3000. Тобто в день цей проєкт бачать мінімум 10 тисяч людей в день. Тобто це дуже зворушливо. Підходить від, ну, більше 100 не було, мені здається, за день, може тільки в перший день. Ну, тобто десь 1% людей бачать. І те, що вони бачать, опис, там є, що це українська символика. Я вважаю, що це вже успіх для цього проєкту, тому що вони задумаються точно, згадають, можливо, буде можливість допомогти, і, сподіваюся, вони це зроблять.